Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий, кручуся у робочих питаннях, поки гріється течик. Поділюся радістю, приємно було дізнатися, що влада Миргорода міняє табличку, вже виготовили, найближчим часом розмістять. У Миргороді на пам'ятникові Миколі Васильовичу Гоголю, так, українському письменнику, який збожеволів і згинув через своє змосковщення. От, приклад всім українцям, як не треба робити, так, треба триматися міцного переможного українського духу, стояти в вірі, стояти за інтереси нації і перемагати. Так, жити довго і щасливо. І мені це нагадало, коли я зробив про те публікацію там пару-трійку місяців тому, чи коли, так, там понабігли в коментарі, там: «Ого, тобі там до Гоголя ще далеко, уки прочь от светоча узкой літератури. Та хто ти такий? Ня-ня-ня, бу-бу-бу, ква-ква-ква, гав-гав-гав». Насрати. Просто насрати. Беремо і робимо своє. Ми, українці, в Україні беремо і пануємо, і домінуємо, і встановлюємо свою правду, свою силу і свою волю. Ніяких Ніколаїв Васильєвичів Гоголів в Україні немає і бути не може, допоки міцна і переможна українська нація. Є Микола Васильович Гоголь, приклад того, що буває зі змосковщеною свідомістю, із роздвоєною і шизофренією соціальною загалом, так, ознакою якої є москворотість і способу мислення про московицьке, відтак антиукраїнське, та індивідуальні. Дякуємо, до побачення. Цей зіпсувався, несіть наступного. Так, сучасник Тараса Григоровича Шевченка. Можна сказати, ледве чи не його антонім в саме націєцентричному плані, в цій площині. Відтак, Миргород позбавляється змосковщення завдяки нам із вами. Різний непотреб антиукраїнський в коментарях плакальниць викликає там, так, і що ти такий, руки, руки прочь! От мі-мі-мі, хто ти такий? Я українець в Україні, крапка. Цього більш ніж достатньо, щоб моделювати здоровий український простір і класти здоровий український болт на всіх сраних демотиваторів, внутрішніх ворогів та інший непотріб. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.